Заключний поєдинок старту чемпіонату через Мітленка, Миколаюк. Сьогодні відсутні брати Савчуки. Брати Савчуки, які доїдуть до Жулян трішки пізніше. В стартових турах вони явно не допоможуть команді. Це серйозна втрата, враховуючи Байдака і Іванова. Чотири основних гравці покинули. Ну, як ще один гравець для допомоги розіграшу є розвернути атаку. Зараз Жеріков якось дуже легко двох проходить Станіслав Жеріков і в дальній кут Жеріков. Міг замкнути дальню передачу. Ігор Байдак. Байдак віддає праворуч на партнера. Той в заключну третину. Жодного порушення правило. Ось момент у Грифона. Це перший у Сергій Сергієнко. Сергієнко на Олександра Уруцького. Уруцький один в один. Один в один. Вдало розкид супернику. Від центра, адже Уруцький є правшою, то краще зайняти під неробочу ногу, аби Уруцький з лівої намагався завдавати удар. Миколаюк. Уруцький. Зуєвич, ну це все дрібно. Все дуже дрібно. Розпочинається другий тайм у центральному протистоянні першого туру. Віктор Федосюк розіграє з центральної лінії. І Дмитро Іванов на Федосюкові. Федосюк. Дмитро Іванов пробігає. Станіслав Жеріков. Нічий Янковський, Сергієнко, Байдак. Байдак виручає. Та відкрите рахунок. Андрій Назаров. Андрій Назаров. Простріл Зуєвич, рикошет! Рикошет забивають. Забивають синьо-чорні. Ну, настільки пізно вже зачепилися в чужій зоні. Давно за м'яч Проскурін, Ігор Байдак. +2 зараз. Класно розіграно, але чому не віддати зараз на Дмитра Іванова? Іванов! Іванов! Через чай фінтить. 77 номер, назад передачу на Ігоря Байдака. Байдак. Байдак рухається, Байдак на чужу половину поля. Ігор Байдак і пробиває з носка. Байдак.
Центральну зону двох непогано входить третій номер Жулян на Урусько. Зуєвич вільний. Зуєвич так піде поглядом, що робити, але Уруський сам тягне, знаходить Мітленка. Можна зараз забивати! Миколаюк поступово витісняють гравці Жулян. Супротивники Іванов. Іванов, треба не ризикувати. Іванов на Проскуріна. Ігорю Байдаку ж не можна зараз віддавати передачу на Федосюка. Федосюк пропускає Максим Нечай. Нечай на Федосюка. Не розібралися, хто ж буде з м'ячем зараз пробивати. Ну як? Ігор Байдак зараз підключається до атаки. Розуміє, що вже менше хвилини основного часу. Звісно, буде додано, вже два перегляду вара, напевно, 2 хвилини. Нечай непогано зараз проти Зуєвича. Грифон! Момент! Остання навала Грифону. Іванов, Байдак, Проскурін. Проскурін, Байдак, у лицевій лінії є партнер, але той погано обробляє м'яч, тож доводиться повертати м'яч назад. Іванов на до титулу із Вікторії. 1-0. 1-0.